Вітаю вас, як перестати жити для інших і як повернути собі себе. Бо скільки ще жити для інших, тягнути на собі чужі проблеми, усміхатися, коли хочеться плакати. Ми самі себе зв'язуємо невидимими нитками обов'язків і провини, які з часом перетворюються на наші кайданки. І тому сьогодні пропоную вам симоронський ритуал кайданки зв'язків. Візьміть нитку, почніть намотувати її собі на зап'ясток одне коло за іншим. З кожним витком подумки згадайте, кому ви досі винні, заради кого себе зраджуєте. А тепер розріжте ці нитки, і коли будете різати, промовляйте мурчалку. Намотала собі, мусиш, маю та винна, розрізаю кайданки, стаю як людина. Таким чином ви даєте собі дозвіл звільнитись і жити своїм життям, а не чужим. А на моєму Ютубі з'являється все більше авторських нейрографічних технік нейросиморон, які вже чекають, щоб допомогти вам здійснити ваші мрії. І поділіться цим відео з подругою, нехай і вона теж згадає, що вільна.